А це вже моя бабуся Оля. Ярославська Арсенівна, правда?
Да, що мене не хватало.
Да. Розкажи, як тобі було? Тільки чесно.
Хорошо, я дуже рада.
А чесно?
Чесно, що ми зустрілися.
Це ми живемо е, цей раз і говоримо правду так, як воно є.
Да.
Було всяке.
Було все, всяке. А я з тобою не, с- не сваруся і не сварилася ніколи. Нам з тобою все хорошо, Саша.
Да. Бо тому що бабушка, як люди кажуть, дуже схожа на мене по спокійствию, хоча я теж такий припадочний, що по великому рахунку зовсім не похожий, хіба внешне, чуть-чуть.
Дуже мені подобається, що ти нам е, квартиру таку придбав.
Та це таке. Головне, що ми побачилися, було, звісно, важко, кажи відверто, то було непросто.
Да. Не просто, да, важко.
То ми з людьми переважно щиро говоримо, то було непросто, скажімо так. Діда міняється це настроєння, як в Канаді погода, правда?
Да.
То є факт, люди, то є факт.
А він каже, що я вже був в Канаді. Йому ще снилося, чи що. Він каже, я був в Канаді. Я кажу, хорошо.
Та просто перебиває його, знаєш.
Да.
То так, то сяк, емоція радості, емоція якоїсь печалі і так далі. Типу, все не дуже просто, правда?
Да.
Але саме головне, що побачилися, і ми вам бажаємо, що якщо у вас є рідні, хоча б позвоніть.
Да, правда. Да.
Якщо маєте фінансові подушки, то складайте якось це все і організовуйте, і їдьте, бо тому що люди не вічні. Чесно, мені вже не хочеться нікуди їхати, бо тому що, тому що це мої рідні, скажімо так. І...
Н- Саш,
Але я розумію, що в мене є сім'я, з якою треба жити, але я не хотів би розставатися.
я, я бажаю, ми бажаємо вам, е, щоб ви доїхали щасливо, всього доброго, і у вас там сім'я, і жийте щасливо.
От. Нам добиратися приблизно двоє суток, плюс-мінус.
Дуже тяжко і з дитиною маленькою. Ну нічого.
Це не просто, але реально. А вам скільки? Вам чотири з половиною до п'яти годин.
Да.
І так як зараз по великому рахунку багато е, їдуть на відпочинок, бо тому що то є червень, серпень, е, червень, липень, ну зараз якраз буде ли...
Да.
червень, типу. Ну, коротше, мене вже позбивав вже по повній програмі. Е, буде дуже багато людей, які їдуть з відпочинку.
Ага.
Вот, тобто з Румунії, Сучави, десь до себе, десь в Кам'янець чи куди.
А, ну нічого, помаленьку.
Вот. І ви будете виїжджати, походу, в одинадцятій годині, то есть буде жарко.
Нічого.
Бажаю вам, щоб ви доїхали.
Дякуємо тобі, вам. Все, дякую. Нічого, щасливо, з Божою допомогою ми доїдемо.
Все буде добре, я думаю.
Да. А вам всім миру, злагоди, всього доброго.
Ой. Да, так що такі справи, люди. Так що, що є, то є. І місяць був непростий, психологічно, то сто на сто процентів.
Да.
Але я думаю, що ще побачимося. Ще якось вийде то все організувати і зробити.
А, в- а всім людям, а всім людям я желаю миру, здоров'я, всього самого лучшого.